Вітаємо! Сьогодні у Ліхтарику для наших маленьких абонентів розвиваючий майстер-клас з ментальної арифметики. Компанія «Еверест», провайдер домашнього інтернету, Центр розвитку «Дивосвіт», тренер по ментальній арифметиці Наталія Мисака допоможуть учасникам майстер-класу відкрити неймовірні здібності свого мозку та навчать рахувати швидше, ніж на калькуляторі. Це буде весело, захопливо і дуже корисно.
Вітаю! Мене звати Наталя, і я тренер по ментальній арифметиці. Сьогодні познайомлю діток на майстер-класі з магією цифр. Сьогодні на майстер-класі я познайомлю діток з абакусом. Це рахівничка, яка допомагає діткам швидше рахувати, тим самим розвиває праву і ліву півкулю головного мозку. Дітки, які займаються ментальною арифметикою, здивують усіх своїми навиками.
Дуже сподобалось, бо ми тут рахували, рухались. Мені тут сподобалось. Мене здивувало те, що від'єднується п'ятірка від одиниць. Завдяки цій рахівниці можна рахувати швидше. Ця рахівниця, вона якась дуже, дуже дивна, чарівна.
Готові? Так. Давайте, допомагайте всім разом.
3, 3, 3, 3.
Трійка, молодці. То буде 6. Я зробила ще швидше.
Це було заняття з математики, але воно було особливим. Це незвичайна математика. Математика весела і корисна. Ми навіть встигли повеселитися. Завдяки цьому я навчилася швидше рахувати.
1 плюс 4 плюс 5 мінус 2.
Молодчинка.
Ця арифметика називається абакус. Вона особлива способом рахування. Він відрізняється від іншим виглядом. Ми були веселі тому, що була фізкульт-хвилинка на уроці математики. І ми танцювали і рахували. Завдяки цьому можна дуже швидко рахувати в умі.
Даний майстер-клас ми проводили в Центрі розвитку дітей «Дивосвіт» разом з компанією «Еверест». Дітки показали гарні результати, тому запрошуємо усіх до нас на заняття.